Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка. Будинок знаходиться на ділянці п'ятнадцять соток. Фактично відчувається набагато більше земельна ділянка. Сам будинок триста квадратних метрів, плюс іде верхня тераса, нижня тераса. Дуже гарна локація, асфальтований під'їзд з гарним краєвидом і ось такою гарною ділянкою задньою. Є ще передня зона ділянки, там дуже багато є паркомісць, гараж на два авто. Також бачите, які вже дорослі туї виросли, ну таких і, і насаджували дорослими туї. Також зроблений автополив, газон. В будинку є чотири окремі кімнати, велика кухня-вітальня, багато гардеробних, а точніше чотири гардеробні, є пральня. Докладно я вам розкажу, коли ми підемо вже всередину планування, я вам докладно все покажу, розкажу. Дуже гарний проєкт. Є планува-, є план ділян-, ділянки будинку, зможемо вам відправити також. Є дизайн-проєкт будинка, зможемо, що сподобається, також відправити. І зараз дороблюють кострище, дороблюють барбекю зону і цю велику величезну терасу її закривають розсувними вікнами. До речі, алюмінієві вікна йдуть, моноліт іде перекриття і дах також іде моноліт. Якісний матеріал використовано, керамічна цегла. Ще раз вам покажу цю величезну ділянку, цей задній двір. Оцініть, будь ласка, дуже цікаво ваші коментарі, як вам цей будинок, візуальна ділянка. Бачите, яке озеленення зроблено, ландшафтний дизайн, є капельний, звісно, полив. Про автополив вже вам говорив. Також сходинки іду, йдуть з натурального каміння. Подивіться, як звідси виглядає цей будиночок. Дуже потужно. Ще уявіть, тут буде розсувна система. Десь тераса буде така ще зимова, а вона тут порядка сорока метрів. Зліва, бачите, зроблена велика така зона кострища.
З таким чудовим будиночком. Також зараз прямо дороблюється барбекю зона. Вона буде дошиватися. Так, далі йдемо. Водовідведення зроблено, взагалі всі комунікації заведені в будинок. Також зроблений сад фруктовий молодий. Свердловина зроблена, так, зроблено септик з переливом попереду. Також є така бокова галявина. І можна буде, на мій погляд, що дуже класно саме тут розмістити басейн, а вже ззаду буде багато, велика галявина, щоб великий кусок землі, щоб там гратися, бігати там і так далі. І пішли ми на передній двір ділянки. Дивіться, скільки тут паркомісць, гараж на два авто. Також зроблено ліворуч тут озеленення. І багато паркомісць. Тут влізе весь автопаркінг, який є. Чи якщо друзі приїдуть, машин може десять, а може і більше. Ще, до речі, за забором є також на два паркомісця. Тут якраз внизу є септик з переливом, ворота, калітка. Також сходинки такі зроблені з натурального каміння. І ця бокова частина ділянки мені дуже подобається, що такий кусок залишився. Дуже класно. Нагадаю, тут, на мою думку, зробити зону басейну, там сауну з таким чудовим ще додатковим краєвидом.
Будинок, як я сказав, побудований із керамічної цегли, з утеплювачем. Також фасад — це термодерево, плітка фасадна і штукатурка. Будинок відстоявся, прозимував, гарно себе показав. І давайте, а давайте я сад покажу швидко і будемо вже починати. Зайдемо в будинок, розкажу вам про планування. Планування дуже класне. Є багато дизайнерських рішень. Бачите, це слива вже є плоди. Тут не зрозумів, що це яблуко чи груша, дуже схожі просто. Це схоже на чи абрикос, чи персик, до речі. А це абрикос. Вже бачу плоди. Тут також абрикос. Це різні сорти. Це, чесно кажучи, не можу поки зрозуміти, що це таке. Може, хто знає, напишіть, будь ласка. Так, тут якраз свердловина зроблена, водовідведення зроблено, бачите, все йде вниз, дуже якісно. І давайте почнемо з планування. Ну, давайте я швидко вийду на ділянку. За ділянку хочу показати, що реально не сусіди не бачать абсолютно, що коїться на подвір'ї. Таке класне йде озеленення переддорожнє, присадибне, присадибне воно правильно називається. Бачите, як будиночок виглядає попереду з асфальтованим під'їздом, з гарною панорамою. Тобто на ділянці взагалі не видно. Це плюс також цієї локації і розташування цього будинку. А тепер нарешті планування. Бачите, яка вхідна зона. Алюмінієві великі двері. Зустрінемось вже всередині. Планування будинку. Велика кухня-вітальня.
Почну спочатку. Передпокій, великий, велика вхідна зона. Зліва можна зробити велику шафу вбудовану. І з цього боку дзеркало, так, можна пуфіки, який куточок собі. Також стіл, можна зробити такий туалетний столик. Зараз дуже гарно, дизайнерські. Дизайнера такі, такі цікаві ідеї роблять. Гараж на два авто. Далі йдемо. Рішення було таке. Це кухонна кладова. Ви з приїхали, машину залишили в гаражі і з речами сюди поклали кухонну кладову речі, тут котельня і вихід на саму кухню. Щоб не йти через коридор, через хол. Дуже класне рішення. В одному місці технічна зона. Так? Це така котельня, тепла підлога зроблена, фільтрація зроблена і котел також поставлений. Тут можна також під сходами зробити такі шафи. Також ми війшли в коридор, хол, тут гардеробна вхідна. Санвузол з інсталяцією на першому поверсі. І знов повертаємось в вітальню з кухнею. Вихід також на цю терасу, яка буде повністю засклена роздвижними алюмінієвими системами. Другий поверх. На другому поверсі зліва на початку йде пральня. Тепла підлога, де пральня зроблена. Виводи також всі зроблені, в будинку зроблена вся розводка комунікації, стяжка, штукатурка, тепла підлога і на першому, і на другому поверсі. Це перша кімната.
В трьох кімнатах йдуть свої гардеробні і четверта без гардеробної. Така гардеробна красива. Моноліт йде також дах. Далі йде дуже схожа кімната зі своєю гардеробною. Нагадаю, вікна буде алюмінієві. На терасу роздувна система також буде алюмінієва. Третя кімната, ця вже без гардеробної. Ще на кінець залишиться мастер-спальня. Мастер-спальня буде своя гардеробна велика, свій санвузол великий і також вихід на свою терасу. І тут праворуч іде загальний санвузол. Величезний санвузол, також з інсталяцією. І це я зайшов в мастер-спальню. Бачите, з такою класнючою панорамою. Велика кімната. Зможемо вам відправити дизайн-проект будинку. Це гардеробна, так. Планування по запиту. Телефон, телефон є в описі, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Бачите, яка чудова панорама. Тут місце під ліжко. Раз з такою чудовою панорамою. І далі йде ще свій санвузол. І вихід на цю терасу. Ось такий великий балкон чи тераса. Тоді в описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо всіх, будемо раді. Всім гарного дня. До побачення.